З чого почати планувати весілля? Як правильно обрати зал для проведення свята? Що при цьому потрібно знати і на що звернути увагу? Все це ви побачите у нашій програмі.
Першим етапом до підготовки до весілля має вибиратися зал, в якому має відбуватися це дійство.
Ми не є івентори, ми тільки той інструмент для наречених, який допоможе їм організувати своє весілля самостійно.
Тут дійсно є те, що я шукала, тут є озеро, навіть можна сказати, два озера.
Основний акцент я би робила на весіллі і на тому, що це має бути весело.
От для себе всередині його відчути і побачити, яким воно має бути. Для цього потрібно в першу чергу натхнення.
На весілля можна зробити і поза межами ресторану, в будь-якому місці, яке сподобається молодятам.
Природи тут просто дуже багато. Крім природи, тут ще є й представники цієї самої природи. Зал досить просторий, можна в ньому розмістити сто людей і навіть, я думаю, більше.
Чую фразу, щоб гості не були голодні.
То, звичайно, куди ж без шампанського? Ніяк не обійдешся.